Доброго дня, друзі! Ми з вами продовжуємо вивчати тему – це обчислення основних статистичних характеристик. І так нагадаю, <clears throat> в повсякденному житті ми часто використовуємо набори даних для дослідження того чи іншого предмета. Існують різні набори даних, наприклад, місячний прибуток протягом року або кількість перегляду відеороликів на YouTube, або ж ціни на всі страви та напої в кафе тощо. <clears throat> Набір даних можна записати як числову множину. Ну, наприклад, перелік ваших оцінок за навчальний рік. Ця числова множи-, множина буде називатися генеральною сукупністю. Винесемо лише оцінки з природоз-, з природничних наук. Тоді отримається нова сукупність, ви бачите яка, і обсяг цієї вибірки буде сім елементів. Що таке обсяг? Це кількість елементів в даній вибірці. Ми бачимо, що цифра десять і цифра одинадцять повторюються аж два рази. Зустрічаються частіше. І тому ми можемо зробити наступне. Записати, по-перше, записати варіаційний ряд. Що це таке? Це упорядкований ряд порядку зростання. В даному випадку від семи до одинадцяти. І зробити таблицю, де перша коло-, перша у нас, перший рядочок буде називатися, е, варіанти наші, а другий рядочок буде називатися частота варіант, тобто з якою частотою повторюється дане число. сім повторюється у нас один раз, ви бачите, вісім один, дев'ять один, десять і одинадцять по два рази. Такий ряд, який упорядкований в порядку зростання, називається варіаційний ряд. І враховуючи все вище сказане, ми з вами можемо виділити основні характеристики варіаційних рядів. Це, по-перше, ми можемо знайти середнє арифметичне, медіану, моду і розмах вибірки. Що це таке? Середнє арифметичне, я думаю, не потрібно вам розказувати, ви це все і так знаєте, що це частка від, від ділення суми цих чисел на їх кількість. Щоб знайти середнє арифметичне, наприклад, цієї вибірки, необхідно нам додати всі числа і розділити на їх кількість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на сім. І ми отримаємо середнє арифметичне. Що таке медіана? Медіана буває не тільки в геометрії, як медіана трикутника, але і при підрахунку статистичних даних числового ряду. Медіана – це середнє значення впорядкованого ряду значень. Ну, наприклад, якщо ми маємо упорядкований набір даних, ось такий ось ряд, то медіаною буде являтися середнє значення цієї вибірки. Дуже легко рахувати медіану, коли це непарна кількість у нас чисел в нашій вибірці. А якщо в нашому ряд, ряду парна кількість, тоді ми робимо наступним чином. Беремо два числа, які поряд, стаю, поряд стають посередині, і знаходимо їх середнє значення. Тобто десять плюс десять ділимо на два і, виходить, отримуємо десять. Медіана цього ряду буде число десять. Мода. Що таке мода? Мода – це число, яке найчастіше зустрічається в ряді даних. Ну, наприклад, якщо ми е, по цьому ряду ознайомлюємося і нам треба необхідно знайти моду, то це число, яке трапляється найбільшу кількість разів. Ми бачимо з цього прикладу, що це число десять. І модою буде являтися число десять. Розмах вибірки. Що таке розмах вибірки? Розмах вибірки – це різниця між максимальним значенням числа і мінімальним значенням елементів вибірки. Тобто максимальне значення одинадцять, мінімальне сім, ми це віднімаємо і знаходимо число чотири. Розмах вибірки. Ну і е, ще одне поняття – це полігон частот. Полігон частот е, необхідно нам побудувати точкову діаграму, в якій буде позначатися наші варіанти і частота, з якою повторяється дана оцінка. Точкова діаграма на прикладі, на цім прикладі ви бачите, що цифра сім, оцінка сім у нас трапляється один раз, вісім один раз, дев'ять один раз, а десять і одинадцять по два рази. Це і є полігон частот. І так, повторили те, що ви самостійно вивчали на дистанційній, на дистанційному навчанні, і буде наступна така невеличка задача. І так, протягом тижня учень отримав одну оцінку шість, дві оцінки вісім, три оцінки десять і чотири оцінки дев'ять. Нам необхідно знайти основні статистичні характеристики, тобто середнє арифметичне раз, розмах вибірки два, моду медіану і побудувати полігон частот. І так, як це робиться? Всім я вам відправлю, прикріплю файлик екселівський, і там буде ось така задачка. Ваша задача, яку вам необхідно розв'язати. Як ми її будемо розв'язувати? Ну, по-перше, нам необхідно, давайте зразу напишемо нашу вибірку, яка основа, ну, стосується цієї задачі, в порядку зразу зростання. І так, ми маємо одну оцінку шість, пишемо шість, далі дві оцінки вісім, вісім, вісім. Далі у нас іде чотири оцінки дев'ять. Раз, два, три, чотири. І дві оцінки десять. Раз і два. Дві оцінки десять. Зараз я це трошечки збільшу, розмір шрифту збільшу, жирність. І візьму це в табличку границі, додаю, додам границі, щоб вам було видно. Ось у нас така вибірка, яку ми вже е, написали в порядку зростання. Нам необхідно визначитися наступне, знайти, по-перше, середнє арифметичне. Так, середнє арифметичне. Раз. Далі, наступне. Необхідно, зараз я звернусь, необхідно знайти розмах вибірки, моду медіану і побудувати полігон частот. Середнє арифметичне, розмах вибірки. Далі йде мода, медіана. З великої букви поставлю медіану. Так. І побудувати полігон частот. А, ну, давайте почнемо. Середнє арифметичне. Щоб знайти середнє, трошечки так розвидно, щоб вам було видно, так? Чи можна зробити перенос, і тоді не потрібно фіксувати нашу табличку. І так, щоб знайти, знову добавлю границі, щоб знайти середнє арифметичне, ми використовуємо формулу. Знаходимо середнє ось для цих чисел. Натискаємо Enter, і комп'ютер сам нам знайде. І так, продовжуємо. Середнє арифметичне ми знайшли, треба знайти розмах вибірки. Щоб знайти розмах, розмах вибірки, нам потрібно знайти мінімальне значення, максимальне значення цієї вибірки і відняти мінімальне значення. Ну, давайте ми тут знайдемо мінімум, максимум, максимальне значення, а тут у нас буде мінімальне значення. Так, знову додаємо границі, хвилинку, на основне, добавили кордони. І так знаходимо максимальне значення. Максимальне значення у нас де формули. Максимальне значення стосовно цих чисел буде десять. Ну, ми б і без формули знайшли, але нам потрібно додати формулу. Мінімальне значення буде шість. І так, розмах вибірки. Щоб знайти розмах вибірки, ми записуємо формулу. Дорівнює. Нам треба Це, е, значення цієї клітинки відняти значення цієї клітинки. І вийшло чотири. Дуже добре. Далі знаходимо формулу. Е, знаходимо моду. Моду знаходимо за формулою статистичні. Переходимо на вкладку формули, заходимо в статистичні дані і шукаємо слово мода. Мода ен ес ка. Ось вона. І сюди перше число ми вводимо всю цю таблицю. Натискаємо діапазон цієї таблички ми ввели, ось він показаний, натискаємо ОК і знаходимо, що мода являється дев'ять. І медіана. Заходимо також в другі функції, статистичні, шукаємо слово медіана, показуємо діапазон, за допомогою якої де буде обчислюватися наша медіана, і також це число дев'ять. Побудували, знайшли основні характери-, статистичні характеристики. Тепер залишилося нам побудувати діапазон, полігон частот. Для того, щоб це зробити, нам необхідно е, побудувати ще одну таблицю. Буде це, по-перше, це будуть заголовок першого рядочка варіанти, наші варіанти, а тут у нас будуть частоти, варіанти частот, е, частоти. І так, у нас які є варіанти? У нас є цифра шість, у нас є оціночка вісім, у нас є оцінка дев'ять, оцінка десять. Все. І нам треба записати, з якою, з якою кількістю ці оцінки повторяються. шість у нас один раз, вісім два рази, дев'ять раз, два, три, чотири рази і десять два рази. Щоб красиво виглядала ця таблиця, ми її також беремо в границі і на основі цієї таблиці ми будуємо діаграму. Як побудувати діаграму, я думаю, ви знаєте. Виділяємо цю табличку, заходимо в вставка, ми будуємо з вами точкову діаграму, наприклад, ось таку. І ось перед вами частоти. Частоти і показано полігон частот, за допомогою яким, ну, де, на, на якому на цій діаграмі нам видно, з якою кількістю повторяються дані наші оцінки. Можна навіть тут і написати полігон частот. Ви можете цей полігон частот зробити за власне, за власним розсудом, якось зафарбувати його, тобто форматнути так, як вам буде зручно. Все, завдання виконано. Я вам бажаю успіхів і до нових зустрічей. До побачення!